П'ять аварійних тополь спиляли в дворі по вулиці Звенигородській, 16. Їх гілки часто ламалися навіть при невеликому вітрі і падали на автівки та лінії електропередач. Крім того, ці дерева значно похилилися та могли впасти, тож місцеві звернулися до Дніпровської райадміністрації, аби комунальники прибрали аварійні дерева з прибудинкової території. Старі тополі добре горять, тож їх розпилять на дрова та передадуть малозабезпеченим родинам для пічного опалення.
У нас проблема з тополями. Я вважаю, що їх потрібно прибирати. Вони відслужили свій срок. Дерева потрібно міняти. Вони крихкі самі по собі. При сильних вітрах вони падають, наносять більше шкоди, ніж уже користі від них.
Тополі, вони мають нахил, у них є вже свій вік, який загрожує падінню під час якихось надзвичайних ситуацій, вітру або дощу. Понад 25 років тополі мають, особливо ці серебристі, вони мають нерозвинену кореневу систему, які під час вітру доволі часто під час падіння наносять вред нашому господарству.
Загалом за цей рік в Дніпровському районі спиляли та викорчували 66 аварійних дерев. Впродовж цієї осені планують прибрати ще 80. Якщо у вашому дворі теж є небезпечні дерева, звертайтеся до міського контакт-центру 1580 або письмово до адміністрації вашого району.